Отут е, ще вище, то е, вони тут цю дренаж такий теж ставили. І це отак вони е, розрізали. Повністю такий шов. Отут іменно у нас на колінці, то отак на шві е, гулючка була появилась. Потім мусили ту гулючку розрізати. Знімали ту грануляцію, запихали той зонд, чистили, бо коліно було в два рази більше.
Коваль Максим тепер ходить на милицях, щоденно приймає таблетки та сподівається, що нарешті лікарі вилікують його ногу. З його коліна витікає рідина, операцію треба робити у Будапешті. Квитки уже взяли, приїдуть якраз на Великдень. Однак коштів, аби провести лише діагностику ноги, не вистачає.
Санація, що забрати ту пластину, то повністю обійдеться до чотирьох тисяч євро. Сама діагностика три тисячі євро. Якщо в крайньому випадку дуже все погано, там є третя фаза, про яку вони пишуть, що треба лишатися на два місяці лікування.
Увесь сімейний бюджет йде на одинадцятирічного Максима. А окрім нього, у Віталії є ще двоє дітей. Сім'ї Просенюків допомагають родичі та друзі, проте необхідна сума занадто велика. Мама змушена звертатися до всіх небайдужих. Хлопець уже подолав важкий шлях хіміотерапії. Сподівається, що залишився останній ривок.
Грудня місяця.
Він дуже хоче повернутися до школи і жити звичайним життям.
Спочатку ходив з лангетою, індивідуальні заняття. Я впевнений, що там зроблять все можливе, щоб я ходив і що я буду вже бігати нормально і що вже не буду страждати.
Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.